Слава Ісусу Христу! Я не один раз вже давала свідчення за зцілення. Потім, як я трошечки захворіла, я звернулася до отця Олега, теж зцілення в мене пройшло. І я почала ходити до отця Олега, і мене просто почало тягнути. Мене сила якась, я хочу ходити. І зараз даю ще одне зцілення, що мене заболіла шия. Я думала, що мене просквозило в автобусі. Часто їхала в автобусі, вікна відкриті, жара така в літі була. Думаю, мене просквозило. Ну, чекаю, що воно прийде. Ну, воно не дуже, так почало проходити. Я звернулася до лікаря, мені сказали, що треба обов'язково колотися, що без уколів воно не пройде. Не дуже я хотіла приймати уколи, бо я все одно вірила, що за молитвами отця Олега Бог мене зцілить. Воно, час пройшов, час один тиждень не проходить, другий, трошечки ніби легше, потім знову воно. І сказала обов'язково колотися. Я все одно стояла на своєму, бігала до церкви, молилася, отець Олег наді мною молився. І тут в один момент стою я і бачу щось наліво, направо. Все, я можу головою повертати. Мені стало легше. Так що я дуже дякую отцю Олегові, Богові за молитвами отця Олега. Я зцілилася. А друге зцілення, за нього я не молилася, за нього я не думала. Ну, що там, бородавка, маленька, не маленька, така трошки вона була велика бородавка. Ну, та є, та є, там нічого вона мене не мішає, воно мене не болить. І я була на молитвах, йшли молитви за зцілення. Я так вдумалася, і отець Олег якраз молився, щоб всі там бородок, що там є, щоб воно все щезло. Мені якась думка так, якийсь момент, в мене теж є. Ну, і я так не придала уваги собі. Ну, потім один раз щось потрохи, вроді щось менше, другий, нічого не кажу, бо таке. Потім один раз, знову я слідкувала за нею. Все, бачу, нема. Вона все раз, чим раз менша, менша, менша. Все, нема. Знак лишився, тільки маленький знак. Щиро дякую, щиро дякую Богу, що за молитвами отця Олега я зцілилася.